Ходімо, шаста, блядь, за тими мудаками. Вони шукають те, чого нема, щоб довести, що його не існує.
Так часто містики доведені до краю шуканням чорта.
Думають, що раз його нема, нема й Бога. А після цього сруть у алтарі і дароносицю.
Аж тут приходить чорт у синіх галіфе.
І саме час задуматись, що як він появився, то й, може, Бог десь рядом ходить.
Люди, люди, ці дурні козли.
Якось то пиздили мені містичні бляді, обвішані восточною хуйнею.
Що перед тим, як взяти хуя в рота, повинні привести себе у резонанс з ефіром світовим.
Кістляві атеїстки, що лекції читають кугутам про Марс і іншу поїбень, а кугути їбуть їх довгими сумними вечорами десь під коморою.
А та тільки сопить, а крикнути стісняється падлюка, бо з города приїхала в костюмі і дулю накрутила в голові.
Совсем не в кайф їбать таку колоду безчувственну.
Та й клікуші тоже хороші. Стоять на цвинтарі, простягши загрібайло. А як не кинеш гроші, то сейчас обматюкають чи й плюнуть на пальто. Так що хімчистка потім не почистить.
Куди не кинув оком стомленим, кругом хуйня. Заєбують мене питання, сучі.
Що лучше? Бездуховність? Розпатлана самиця злоїбуча.
Що верхи на скаженім бугаї шаленим чвалом мчить в пампасах передранкових у нікуда. Або духовність смирна, що пальцями покрученими від поліартриту показує нам, де дорога к храму.
А в храмі тім ржаве залізо лежить у різних позах і гнила картопля.
О, блядський смисл життя, якщо ти єсть.
Глотають білки, псувають нирки, май дрижаки, май дрижаки, кидають грудки, вбивають дітки, май дрижаки, май дрижаки.